Те, що я сам особисто знаю, про те, як продавалися виїзди за кордон, да? Теж це ще закриття, да? Закрили і продавали виїзди через різні схеми, там, різні суми називалися. Я чув, ну теж по слухам особисто не чув, що там один з високих очільників, він любив таке: так, що він там, ми його відправимо на фронт, і що він згноїв його в окопах.
Колись у майбутньому наші нащадки поставлять десь там у центрі Києва постамент, меморіальний комплекс про тих, кого зелененька влада згноїла у окопах. Там будуть і прізвища пана Карпова, і Луганського, і Олешки, і Арестовича, і Борислава Берези, і Юрія Луценка, і Дениса Єлісєвича, і Балашова, і не тільки, і всіх-всіх-всіх, яких ось цих бідось зелена клята тоталітарна диктатурна влада згноїла по окопам. Просто неможливо без сліз сприймати цю інформацію. Але тепер, звичайно, в певній мірі стає зрозумілим, з'являється певне пояснення, взагалі, як пан Карпов виїхав, бо у нього, вочевидь, є знання, він знає всі ці схеми. Але ось ці розповіді про те, як там щось когось намагається згноїть, чомусь я не бачив всіх цих розповідей, знаєте, з тих самих окопів. Можливо, когось дійсно і намагалися згноїть, не знаю. Наведіть, будь ласка, приклади реальних людей, якщо чесно. Бо усі ці розповіді з окопів лунають чомусь з кордонів України, з усіляких Берлінів, Вашингтонів, всяких різних Віднів і не тільки.